Де б ви не були, не забудьте дім. Мама й тато вас чекають завжди в нім. Ви надія, радість, гордість, ви скарб нашого життя. Хай щасливим, світлим буде майбуття. Де б ви не були, не забудьте дім. Мама й тато вас чекають завжди в нім. Ви надія, радість, гордість, ви скарб нашого життя. Хай щасливим, світлим буде майбуття. Неначе вчора вас до школи привели, ви маленькими допитливими дітками були. Ми навчалися із вами та підтримували вас. Ну хто ж подумать міг про те, що швидко так пройде цей час. Ми пишаємося вами, ви пройшли цей нелегкий шлях. І до школи повертатись будете лиш у снах. Впевнено вперед ідіть, відкиньте свій сум і страх. Пам'ятайте, від сьогодні все у ваших руках. Роки пройшли, так швидко й непомітно діти виросли. Вже випускники, неначе вчора ви ще були маленькими, а прогорнули вже школи сторінки. Цей день лиш ваш, вже дорослі, ви відкриті всі шляхи. Ідіть відважно, куди б не занесло, як би не було, ви пам'ятайте, поруч з вами завжди ми, ваші батьки. Хай у житті щастить, приносить радість світло кожна мить. Хай у житті щастить, приносить радість світло кожна мить. Хай світлим, радісним буде ваш шлях, лиш доброта й щастя сяють в очах. Успіх нехай буде поруч завжди вами, будем пишатися ми. Стали дорослими доньки й сини, крок у майбутнє шкільний випускний. До своїх мрій ви сміливо ідіть і нас, батьків, не підведіть.
В цьому світі кожен із нас багато чим завдячує школі. Цей неповторний час ви не забувайте ніколи. Мудрості вже є у вас запас, до життя нового готові. Ми дуже любимо вас, щасливої долі. Наші діти виросли непомітно, ніби вчора ми вели у школу їх, тримаючи так міцно. Тут вони розквітли, було це давно. Цей святковий день ми всі разом зустрінемо. Завтра вже чекає вас нове життя із крутими змінами. Будьте завжди гідними, бо нам не все одно, що життя несе, як складеться все, хай лиш зло вас омине. Ви з неба дар, ви наш безцінний скарб. Надія наша — це донька чи син, дорослими стали вже ви. Запам'ятайте ці миті, роки у школі прожиті, у серці їх збережіть. Ми проводжаєм сьогодні вас, в дорослий світ йти прийшов час. Нас ви не забудьте, вас берегти завжди буде батьківська любов. Промчалися, як день, шкільні роки, миті ці нам уже не повернути, і діти наші вже випускники. Так хочеться їх міцно пригорнути, бо завтра вже з родинного гнізда будуть у світ дорослі відлітати, хай стороною обійде біда, назавжди з вами ваші мами й тата. Бажаємо миру й щастя, хай все у житті вам вдасться, здоров'я міцного й сонця в очах ваших і душі. Про дім рідний не забудьте, людьми завжди всюди будьте, і стартом життя нового вас щиро вітаємо. Щиро вітаєм зі святом, зі святом. Зі святом, зі святом.
Радість і сльози сяють у наших очах, любов і гордість переповнюють серця. Вже випускний, своє дитинство відпустіть. Позаду школа, ще ж в майбутнє ви летіть. У вас дуже любим ми, ваші батьки, і знайте, поруч будемо завжди. Підтримаємо та пораду вам дамо. Тільки покличте, ми за мить прийдемо. Ви нове покоління, покоління молоде. Епоха перемог і добрих змін гряде. Хай довгим та щасливим буде шлях, майбутнє світле у ваших руках.